Сьогодні в Запорізькій області відбувається візит заступника міністра освіти і науки Дениса Курбатова і представників директорату з наукової роботи. Ми надзвичайно радіємо тому, що Запорізька область має честь представляти результати атестації наукових досліджень, взагалі наукової роботи наших університетів, наших наукових установ. І перші результати за новим механізмом, новим підходом е, саме атестації будуть представлені саме із Запоріжжя, Запорізької області. Це для нас честь, але це також доводить і високий рівень нашої вищої освіти і науки. Ми пригортаємо увагу до себе і так само ми показуємо в тому числі і наші результати.
Головна мета візиту нашого – це все ж таки висловити солідарність з прифронтовими прикордонними містами, університетами, науковими установами, які працюють в цих містах, для того, щоб показати, що Україна єдина, у нас спільна мета. Ми сюди запросили багато дуже представників різних міст, провідних університетів України, щоб вони побачили, що Запоріжжя живе, в Запоріжжі виконуються наукові дослідження, навчаються студенти, от саме щоб підтримати цей рух, почути проблематику також регіону, це важливо. Наш візит для цього був і направлений.
Потужна наукова спільнота сьогодні присутня в Запоріжжі. Ми показуємо себе, показуємо, що регіон живе, регіон відновлюється, розвивається, економіка регіону якимось чином також сприяє цьому. Ми, наша мета, залучаючи сюди гостей, залучаючи сюди учасників, ну, такого великого заходу з різних регіонів, наша мета показати, що Запоріжжя незламне, Запорізький регіон продовжує жити, відновлюватись, розвиватись і має певні перспективи.
В університеті, перш за все, дійсно вразили, ну я завжди кажу, головне люди, тобто фахівці, які запалені на результат, які горять цим, яких їх справа не байдужа. Безумовно, матеріально-технічна база. Ми побачили багато лабораторій, багато обладнання, багато речей, які, скажімо, направлені на доведення результатів теоретичних досліджень. Бажаю успіхів!